це три колян, виходиш ти в рінг такий, да? виходиш, а твій тренерський штаб з твого угла тобі говорить, тільки е -е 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 -е, е -е, не вздумай його бити. Особливо коли він в своєму углу. І ти, ти, так, А якщо він постійно туди не ряє і відтуда замахується мене бить, нічого терпи. Терпи. Іли ти хочеш, щоб він зараз від тебе по морді отримав, розстроївся і пішов весь зал після цього перелупив, да? терпи. Ну ладно, ладно, на тобі перчатку. Поки одну. Тобто ж дать, то биться нею не можна. Ну там пот будеш, наприклад, витирати. Следующую отримаєш в следующем матчі, або може навіть краще в наступному сезоні. Куди тобі спішити? Да? От е, як ти думаєш, коляну, от які у тебе шанси побігти в такому бою? А побеждать треба, тому що весь тренерський штаб на тебе молиться. но, но биться не розрішає. Ну, от, а тому що. Зеленський просить розрішення союзників для ударів в тил РФ, пока Ні, Ну що безрезультатно, Дуже даже результатно. Це коли ми б'ємо по території РФ своїм оружиєм, якого у нас ну, зрозуміло, тим більше для такої війни, дуже навіть не дофіга. А ті, хто нам дають, ну теж надо сказать, не сильно так вже за дофіга, вони починають включати дурака. То полгода, понимаєш, сиділи води в рот набравши, то потім ожили і говорят, хто запрещає. Ми запрещаємо. Чого нормально? Та ми взагалі тут не при чому. Ой, делайте, що хочете, тільки не морочте нам голову. А ми беремо і зачем то морочимо. Украина давит на США, чтобы получить разрешение на удары по России. Политика: Київ требует от США разрешения на удары по РФ американським оружием. При этом представители Вашингтона выступают против такого решения. Кто против? Мы против удивляются американцы. На нас це даже не похоже. Ми ж вам сказали, делайте що хочете. Ну что вы такі вредные, а вам ще раз повторить. Блинкен. США не поддерживают удары по РФ, но Украина решает сама. Соединенные Штаты не поддерживают и не поощряют использование поставленных Украине США и их союзниками вооружений за пределами украинской территории. Однако Украина сама принимает решение о том, как эффективно распоряжаться этим оружием. Об этом заявил на слушаниях в Комитете по иностранным делам Палаты представителей Конгресса США госсекретарь Энтони Блинкен. Он подчеркнул, что задача США и их союзников поставлять Украине то оружие, в котором она нуждается для отражения российской Вторження. А то, що вторгнення, по суті, починається не з момента пересечения нашої границі, а з накоплення живої сили і техніки з той стороны границі, яке ми бачимо, бачимо, все наблюдаємо. Но артой достать ми їх там не можемо. А без пілоти мы быть туди без а можна ми? А, подожди, можно, ж, можно, ж, мы же сами решаємо, ну, то мы ми... пішли. Или ще Конгрессмены призвали Пентагон разрешить ВСУ наносить удары по РФ оружием США. Группа американских конгрессменов призвала министра обороны США Ллойда Остина разрешить Украине использовать передаваемое Вашингтоном оружие для нанесения ударов по территории России. Об этом сообщает РИА Новости. В направленном в Пентагон письме говорится, что администрация Байдена должна разрешить военному руководству Украины проводить полный спектр необходимых операций при определенных обстоятельствах. Конгрессмены напомнили, что Киев давно добивается соответствующего разрешения Вашингтона но білої дом сковує дії ВСО своїми обмеженнями. До кого ви всі зараз я що то не пойму. Всі до кого то обращаються, до кого то апелюють. Ніхто нічого не запрещає, всі тільки разрешають, ну в всяком випадку не проти. А з ким ви тоді всі дискутуєте? Ви що забули, ми ж самі решаємо. Це ви нас сейчас ругати должны за то, що ми своїми можливостями не пользуємося. Можем, ну що то самі не хочемо. То от я думаю, може то не американці а де то що то повише, може на уровні самого НАТО затик. Генсек НАТО призвал позволить Украине бить по России западным оружием. Союзникам пришло время рассмотреть вопрос о том, не следует ли им отменить некоторые ограничения на использование оружия, которые они передали Украине, сказал Столтенберг. По его словам, тот факт, что Украина лишена возможности использовать оружие против законных военных целей на российской территории, сильно затрудняет ее самооборону. Особенно сейчас, когда идут интенсивные бои в Харьковской области. Ну, так раз Харьковская область и стала всем отношением показательной. Мы бачили, что они там кучкуются. Ми знали, що вони попрут. Але якщо убрати той момент, де ми натупили самі зараз не про це розговор, то остановити усю цю араву, вийшло якраз там, де її можна активно отоварювати. Бо якщо б ми робили це дето вище, ближе до границі, там би отоварювали тільки нас в односторонньому порядку. Так може, давайте ми будемо це робити не відходя від каси, чи хто то боїться війни, війни на війні. НАТО заигрывается. Песков о заявлениях Столтенберга. Песков, НАТО повышает градус эскалации и уже находится в конфликте с РФ. То есть вы уже в конфликте, уже. Спасибо Пескову на добром слове. То есть иногда ваши вот эти напыщенные страшилки работают лучше любой агитации. Вы уже, все, уже, вам уже ничего терять, вы уже замазаны. Так давайте мы им вмажем. От своего, от вашего имени, как хочешь. Нет, нельзя. Нельзя говорить, кто. А ти мені НАТО хто говорить? Який Столтенберг калян, що ти несеш? Що він там рішає. На, ано, він зараз його взагалі уволить за таке самоуправство. Столтенберг привисив полномочия генсека НАТО, считает Лавров. Генеральний секретар НАТО Йен Столтенберг привисив свої полномочия, висказавшись в поддержку права України бити по території Росії западним оружием. Считает глава голова РФ Сергій Лавров. От у мене іноді таке відчуття, що вони тим НАТО керують. І що це в полномочиях російського міністра решать, по уставу, там, що то произошло. или не по уставу. Короче, не розрішає Росію, ви поняли? Так що не ваше ума дело, господин Столтенберг, такі рішення приймати. А хто ж тоді, ну, кроме Лаврова, і чим може брати на себе питання? Парламентська асамблея НАТО высказалась за разрешение Україні атакувати РФ оружием блока. В декларації альянса отмечается, что що разрешается атаковать атакувати легітимні то тобто военные об'єкти на території Росії. А ви з ким только общалися? Ну там же кого не ткни? Все НАТО, все руководство НАТО, всі за. Всі за можемо по отдельности кожного проанкетировать. Я думаю, там все буде єдиногласно. Польша призвала к нанесению ударов по России. Министр иностранных дел Польши Радослав Сикорский заявил о необходимости срочного перевооружения Европы. По словам руководителя польского дипломатического ведомства, если Россия применит ядерное оружие в ходе украинского конфликта, то США смогут нанести удары по российским позициям. Сикорский также призвал наносить удары по российской территории с западным оружием, обозначив Ростов-на-Дону как приоритетную цель. Он подчеркнул, что этот город является ключевым политическим и военным центром России. Польский министр отметил, что Западу пора прекратить ти бояться использовать дальнобойные ракеты для атак по российским городам. Так давайте мы по указанным целям и пальнем. Зачем-то США сюда вообще ввлекать? Оружие для этого у нас есть. Вроде никто не против. Не, один против один. Один против и він не боїться сказать, що він боїться. Шольц сделал заявление об ударах ВСУ по России. Шольц выступил против использования ВСУ оружия Запада для ударов по России. Шольц заявил, что пока не видит причин для расширения зоны его применения. Он напомнил, что существуют четкие правила поставок немецкого оружия, которые были согласованы с Украиной и работают. По крайней мере, это моя позиция, заявил Шольц. Канцлер добавил, что целью политики Берлина в отношении Киева является предотвращение перерастания конфликта в мировую войну. Не, ну если это твоя личная позиция, на яку ты имеешь полное право. Ти имеєш повне право її висловлювати. Ми имеємо повне право її слушать, Внимательно вислухати і не согласитися, наприклад. Да, ну зачем ви при цьому нам, втихаря суєте якісь документи, які ми вынужденні підписати, вынужденні, іначе ми нічого не отримаємо. Да? По яким ми вынужденні вам пообіцяти, що ми нічого не будемо приймати для того, щоб предотвратити ту війну, якої ви боїтесь. Іли ви боїтесь, що Лавров вас опять ругати буде, да? Ви ж Пазумаєте, що почати війну з вами, Росія, може тільки через нас. І, навіть щоб в обхід нас обійти, їй на це сіленок вже немає. Все, так давайте її ще більше сіленки прорідимо, і вам для цього нічого даже делать не треба. Ми все самі зробимо своїми руками. А яким оружіем, Ну а, а зачем це вообще взагалі було уточнити? Якщо б з першого дня не показували свого панічного страху, а сказали, ну ми їм там щось дали, продали, не важливо, то вже не наше діло, самі з ними розбирайтесь. То на ваших цих страхах ніхто і не грав би. Виходить, точно та ж сама історія, що з передачею. Теж довго думали, вагали, слушали якісь істерики з Москви, боялись, потім почали поставляти, що то стало хуже, ну, крім Росії. Так давайте зробимо їм ще хреновий. Бо так пока що хреново нам. У нас вроді якби і оружие є, а по Харкову кожен день, по кілька разів в день, прилітає по цивільним об'єктам з кучею мірняка і прилітає з-за тієї границі, за яку ми не можемо їм відвідати нічим. Ну, Хоча дякуємо добрим людям, вже трошки можемо. Швеция разрешила Украине применять свое оружие для ударов по России. Министр обороны Швеции Пол Йонсон ответил на вопрос Халанс Постен о возможности использования Киевом поставленного Стокгольмом оружия для атак по российской территории. Согласно международному праву, Украина имеет право защищать себя путем ведения боевых действий, направленных против территории противника, до тех пор, пока военные действия соответствуют законам и обычаям войны. Швеция поддерживает международное право и право Украины на самооборону, говорится в письменном заявлении министра. О, это уже другое дело. тепер виходить, що вся артилерія, практично вся в рамках дозволеного, благодаря тільки одній країні. Тому що по 155-мм снаряду не сильно ж приділиш, що його випустили. Із шведського арчера чи з німецької панцергаубіці. Шольцу привіт. Кстати, ми зараз цю війну, яку ви так боїтесь, ми її зараз іще мені реально зробимо. Хоча від КАБО, від ракет там всяких, які, опять же таки, по Харкову летять, це нас, ну, ніяк не уберігає від них, навіть з учетом будучих поставок самоліту в 16 Кстати, де вони? Бо в мене таке відчуття, що хтось продовжує чогось боятися. Та не бойтесь, не бойтесь. Нам все одно із них не можна стріляти туди, откуда стріляють по нам. Тому на будущее, дивіться, щоб ніхто вашими цими страхами не торгував, нам не треба нічого розрішати. Вообще нічого розрішати нам не надо. Лучше взагалі мовчати. Головне, нічого не запрещати. Тоді нічого і розрішати не треба буде.